Так, я читаю книжку Тамари Марценюк «Гендер для всіх» 2017 року. А взагалі ми сьогодні будемо говорити не про неї, а про фільм «10 речей, котрі я в тебе ненавиджу», і про головну героїню Кет. Точніше, про ті книжки, котрі вона читала, як ці книжки характеризують її, описують її, чому вони неоднозначні і взагалі, що я причепила за цієї теми. Тож, без зайвих слів, поїхали!
Romantic? Hemingway? I don't give a damn about my reputation.
Як ви розумієте, в мене зараз немає світла, а мої вікна виходять на північно-західну сторону. Тому сьогодні ми ловимо те світло, котре проникає сюди, і знімаємо відео. Але прийдемо до Кет Стратфорд. Раптом ви не дивилися фільм «10 причин, чому я тебе ненавиджу», то коротко вам розповім зав'язку. Є дві сестри – старша Катерина та Б'янка. Б'янка така собі дуже мила, дуже така прямо girl next door, дуже класна дівчина, можливо, вона не суперрозумна. Точніше, вона не показує, що вона суперрозумна, вона показує, що вона така, знаєте, красива, мила дівчинка, котра буде хлопати вам оченятами. В той час Кет – це повна її протилежність. Вона норовлива, вона може бути агресивною, вона доволі саркастична, вона постійно з кимось сперечається, і вона вважає, що їй зараз не потрібні стосунки. Вона така собі одиначка, вона читає активну феміністичну літературу і говорить про це. В школу переводиться Кемерон, і Кемерон бачить Б'янку і, звісно ж, закохується з першого погляду. Він вирішує, що йому треба почати зустрічатися з нею, але в нього є противник – Джої. Він такий собі багатий пацик, працює моделлю, катається на моднявих машинах, ну тобто такий понтовий чувак. Джої та Кемерон підкатують до Б'янки, але є одна загвоздочка. Батько Катерини та Б'янки забороняє зустрічатися їм до того, як вони стануть дорослими, поїдуть в коледж, тому що він працює гінекологом, і він бачить багато дівчат, котрі вагітніють в підлітковому віці. Спочатку батько взагалі проти стосунків, але потім він каже, що Б'янка зможе зустрічатися та ходити на побачення, якщо Катерина в той же час буде ходити на ті ж самі тусовки та також буде мати хлопця. Кемерон, звісно, в розпачі, він не знає, що робити, і він йде до Патріка. Патрік вважається таким собі поганим хлопчиком, котрий курить, котрий, здається, ганяє на моцику, тобто типовий хлопець, про котрого є багато пліток і котрий такий bad boy. Кемерон йде до нього і просить, щоб він допоміг. В той час Джої йде до нього і каже, що він буде йому платити, якщо він зможе зустрічатися з Катериною та ходити на тусовки, куди ходить Б'янка. Ця історія заснована на п'єсі Шекспіра «Приборкання норовливої». І зав'язка сюжету в п'єсі майже така сама. Є дві сестри, Катерина та Б'янка, їх батько доволі багатий підприємець в Вероні, і в п'єсі зав'язка сюжету дуже схожа на фільм.
Батько Б'янки та Катерини доволі такий багатий підприємець в Падуа, так само називається школа в фільмі. І він вирішив, що він не видасть Б'янку заміж, поки його старша донька Катерина не буде одружена. До Б'янки підкатують два чоловіка, два хлопця. Доволі багатий, але дорослий Греміо, котрий такий не дуже приємний, та Ченціо. В чому прикол? Джой є Греміо, а Люценчо – це друг Кемерона і, по факту, Кемерон. Але ким же є Патрік в цій історії? Патрік є Петруччо. Це не дуже багатий теж такий підприємець, син відомої людини, котрому потрібні гроші. І Греміо підходить до нього та каже, що якщо він одружиться на Катерині, він отримає великий посаг та гроші від батька Катерини. Тому Петруччо намагається одружитися на Катерині та зробити так, щоб вона його покохала і сприймала за чоловіка. Як ви розумієте, п'єса 16 сторіччя, ви мене розумієте. Зав'язка і там, і там однаково. Звісно, фінал фільму відрізняється від фіналу книги, де Катерина на весіллі Б'янки буквально каже чоловіку, що вона зрозуміла, що роль дружини – це підкорятися чоловіку, і що тепер вона буде його слухати. Тобто вона по факту змінила повністю себе та свої вірування, аби бути щасливою в шлюбі. 16 сторіччя, Шекспір, sorry. Навіть для того часу сам сюжет про Катерину, котра є норовливою, він доволі такий класний. В п'єсі Катерина може сперечатися з іншими, вона висловлює свою думку, і такою самою є Катерина в фільмі. Але кінець 90-х, як ви покажете сильну незалежну дівчину, котра не піклується про думку інших? Вона буде читати феміністичну літературу, і насправді, частково це є правдою, але яку феміністичну літературу вона читала? В фільмі згадувалося декілька авторок і декілька конкретних книжок. Я буду говорити в основному про ті книжки, котрі згадувалися в фільмі або були там, і так мельком пройдусь по тим книжкам, чиї авторки згадувалися в фільмі. В основному це були художні книги. І зі сцен на початку Кет сидить та читає під скляним ковпаком. Я не знаю, чому вона така величезна в них в фільмі, можливо, щоб вона була більш ілюстративною, але Кет читає під скляним ковпаком. Це книжка Сильвії Плат, єдина її проза, і це історія про Естер, котра їде в Нью-Йорк на оплачене стажування писати для журналу мод, такої газети мод. І вона там пише, їй все подобається, вона мандрує, знайомиться з людьми, а потім вона повертається в Бостон, в неї починається депресія, в неї була спроба суїциду, і по факту ця книжка розповідає нам про депресію Естер та про її життя в психіатричній клініці.
Ця книжка взагалі дуже сильно вплинула на розвиток літератури та на літературу про жінок, бо це ледве не перша книжка, котра в 50-х роках говорить про те, що не обов'язково обирати собі шлях з родиною та бути дружиною, що можна обирати собі професію та працювати, що ваша робота в домі може не бути вашою основною характеристикою, що ви можете обирати собі життя поза домом, поза хатніми справами, що ви можете обрати собі, ким бути. А чому так взагалі є? Бо 50-ті, середина 50-х та ближче до 60-х років – це час відновлення після Другої світової війни. Під час Другої світової війни в США багато жінок були залучені на виробництво, вони працювали так само, як і чоловіки, на рівні з ними. Тому що чоловіки пішли воювати, чоловіки служили в армії, а все одно була потреба в робочих руках. Тому хто почав працювати? Жінки. Жінкам сподобалася ця емансипація, вони працювали, все було класно, але як тільки війна закінчилася, чоловіки повернулися додому, життя стало більш стабільним, почали зростати ВВП, все інше, одного доходу вистачало на родину, і по факту роль жінок змінилася на роль домогосподарок. Вони сиділи вдома, в їх обов'язки входили діти, будинок, приготування їжі і так далі. Тобто, по факту, з жінок, котрі працювали, котрих була професія, жінки в основному стали просто домогосподарками. Також знизився вік одружень, все менше і менше жінок отримували освіту в університетах, все менше і менше жінок закінчували освіту, працювали по освіті. Тобто, по факту, змінився лад. І Сильвія Плат написала якраз про те, що Естер не знала, що їй треба обрати. Сильвія Плат описує це як фігове дерево, де ти сидиш перед ним, і кожен плод – це якийсь варіант, як ти можеш жити там, побудувати кар'єру, приїхати, отримати там грант, завести родину. І коли ти сидиш перед цим деревом, і ти не знаєш, що обрати, кожен там якийсь час одна з фіг падає, тому що вона переспіла, і ти вже не можеш обрати цей варіант. Ніби твій вибір, котрий ти не можеш зробити через там суспільство, через себе, це дерево з плодами, і кожен твій якийсь наслідок вибору – це плод, котрий просто пропадає та згниває, тому що ти не можеш зробити цей вибір. Ця книжка була дуже цікавою, тому що спочатку книжка була видана під псевдонимом. В книжці є дуже багато деталей, котрі пов'язані з життям Плат. Це, можна сказати, автобіографічна книга. Це книга, котра задає багато питань, котра говорить про ментальні проблеми, про свій вибір, про емансипацію, про те, як ти хочеш жити і можеш жити. Але Що цікаво, що ця книжка є расистською та гомофобною частково, і про це майже ніхто не говорить. Якщо ви загуглите Сільвія Плат там, чи The Bell Jar Impact, ви майже не побачите нічого про расизм та гомофобію Сильвії Плат, але якщо ви почнете шукати, то ви, звісно, знаєте і статті, і не тільки. Звісно, 60-ті роки в Америці були проблеми з суспільством та сприйняттям багатьох людей, багатьох меншин. І можна сказати, що Сильвія Плат просто писала про те, що було популярно в той час. Тобто її роботи є віддзеркаленням тогочасного суспільства. І воно так і є. В першу чергу вона піклувалася про свої проблеми, про те, що відчувала жінка середнього класу. Але правильно написали, що ми не можемо сприймати Сильвію Плат та під скляним ковпаком без расизму та без гомофобії, тому що якщо ми вже говоримо про книжки того часу від чоловіків, і ми говоримо про негативні моменти, то ми повинні говорити про негативні моменти під скляним ковпаком, тому що тоді це якесь дуже однобоке уявлення про книгу. Гейл Крофтер написала на своєму сайті, що, скоріше за все, Сильвія Плат не була расисткою, тому що там їй не подобалося чорнокожі чи щось таке. Скоріше за все, це типу поєднання деяких речей, як, наприклад, тогочасного суспільства. Те, що Сильвія Плат була вирощена в доволі прогресивному, ліберальному білому суспільстві, і що це по факту просто її привілей, і вона ніколи про це не задумувалася. Що це, знаєте, як ми можемо використовувати якісь не дуже ідеальні речі, якісь не дуже класні речі, просто не задумуючись, тому що нас виховали. Це не означає, що ми не повинні про це говорити, але це якби наслідок нашого суспільства. Крістал Контрас пише, що в одній з частин Естер Грінвуд описує своє відображення як велику китаянку з брудними очима, яка ідіотськи дивиться мені в обличчя. В іншій називає корінних мексиканців потворними і каже щось на кшталт «похмура, як вибілена білява негритянка». Як на мене, це грубо і не дуже по-феміністичному. І Крістал є woman of color, і з нею складно не погодитися. Тобі складно якось сопереживати героїні, котра не любить таких, як ти, котра ненавидить таких, як ти, котра буквально проти тебе. І, звісно, можна сказати, що все, що написано в книжці, не є думкою авторки. І воно так і є. Якщо герой чи героїня отримає якесь покарання за це, чи якось це впливає не дуже позитивно, але з Естер нічого не відбувається за її висловлення, за її думки. Так само, як і Сильвія Плат використовує расистські та гомофобні слова та речення в своїх поемах. Тому якби можна вважати, що Сильвія Плат просто була расисткою та гомофобкою.
І це вплив часу. Але ми не можемо про це забувати. Тому Сильвія Плат – це цікава авторка. Вона була одна з перших, хто писала про ментальні захворювання. Але в той же час ми не можемо забувати про те, що вона ніфіга не однозначна. І в неї є погані висловлювання та такі вислови, за котрі б зараз її б не поважали. Тому якби читайте критично. Друга книжка – це The Feminine Mystique Бетті Фрієдан. Скоріш за все, якщо ви дивилися цей фільм, то ви такі, я чула про цю книжку, я знаю її, тому що це книжка, котру Патрік купував, аби підкатити до Кет. Дуже цікаво, що Патрік купував буквально книжку, котра є основоположницею другої хвилі фемінізму. Вважається, що Бетті Фрідан, можна сказати, своєю книжкою почала другу хвилю фемінізму. Але, типу, не все так однозначно. В 49-му році Симона де Бовуар написала свою книжку «Друга стать», а потім її переклала на англійську, і через пару років вона вийшла в Америці. Це була дуже популярна книжка, тому що Симона де Бовуар оцінювала жіночність та що таке жінка не тільки там такими статевими ознаками, а ще й з точки зору філософії та історії. Це дуже ґрунтовна праця, це дуже цікава праця, це філософська праця, і, звісно, що ця праця вплинула на багатьох жінок. Бетті Фрідан була однією з них. Вона письменниця-журналістка, вона закінчила університет, і в той час, коли вийшла «Друга стать», вона була щасливою домогосподаркою. Але щось відчувалося не так в її житті. У 57-му році на зустрічі випускників коледжу з нагоди 15-річчя з випуску Фрідан опитала своїх однокурсниць і зрозуміла, що не одна вона почувається дивно, будучи домогосподаркою. Всі вони отримали вищу освіту, всі вони працювали за цією освітою, а зараз вони зміняли її на буття домогосподаркою, на те, щоб буквально піклуватися про дітей, про будинок та про чоловіка. Бетті Фрідан почала опитувати своїх однокурсниць, своїх знайомих, своїх сусідок і зробила ґрунтовний аналіз жінки та її положення в суспільстві і про те, як взагалі образ жінки є містифікованим в нашому суспільстві. Зрозуміло, що це книжка, котра описує доволі такий, ну, не дуже вузький, але прошарок людей. Бетті Фрідан була середнім класом, вони жили на зарплату чоловіка. Вона була жінкою з багатої відносно родини, котра змогла отримати освіту і працювати, котра буквально є середнім класом. Тому Feminine Mystique написано про жінок середнього класу, про їх проблеми та про якісь їх випадки. Тому немає нічого поганого, але ця книжка описує тільки специфічний прошарок жінок. Ця книжка стала неймовірно популярною, і по факту Бетті Фрідан сформулювала, що є така сфера материнства і домашнього господарства, до якої були відведені жінки. Натомість чоловікам дозволялось процвітати у чоловічій сфері – роботи, політики та влади. Книга Фрідан заохочувала жінок вийти за межі своєї сфери і боротися з гендерним гнобленням, яке вона називала проблемою, що не мала назви.
Сама вона стала таким поштовхом для того, щоб жінки середнього класу почали думати, ким вони є, щоб вони зрозуміли, що вони ніколи не стануть тими ідеальними жінками, котрих їм змальовує суспільство, медіа, тому що жінка не може бути ідеальною, якщо її ідеал просто неймовірно складно досягнути. Ну, тобто, якщо це недосяжний ідеал, ти ніколи не станеш ідеальною. Книжка Бетті Фрідан вплинула на заснування організації НАУ, Національної організації жінок, котра займалася законами, законодавством та намагалася змінити положення жінок в суспільстві та положення жінок в законодавстві. Наприклад, в 63-му році було дві юридичних перемоги в законі про рівну оплату праці. Також були різні закони, котрі дозволяли феміністкам боротися за власні права. Також в розділі 7 закону про громадянські права 64-го року забороняли роботодавцям дискримінувати працівників за расою, релігією, статтю чи національним походженням. В 73-му році захистили юридичне право жінок на аборт. Тобто, по факту, боротьба за жіночі права почала розвиватися ще активніше, вона почала набирати обертів, але більшість жінок, котрі боролися в той час за свої права та були в цих організаціях, були білими жінками середнього класу. Навіть були випадки, як, наприклад, Lavender Menace, коли НАУ були проти того, або підіймати тему сексу та орієнтації під час боротьби за права жінок. Лавандова загроза не з'явилася просто так. На одному із засідань Бетті Фрідан сказала, що вона не вважає, що боротьба за лесбійські права вписується в концепцію фемінізму і що це відволікає від боротьби за економічні та юридичні права жінок. На що лесбійки збунтувалися, звісно, цей протест мав вплив, їх заарештовували, вони заснували власну організацію, і в 71-му році НАУ прийняла на своєму засіданні, що права лесбійок є проблемою фемінізму, тому що вони жінки, і що проблема сексуальності та орієнтації також вкладається в феміністичну теорію. Потім, коли в кінці 90-х багато жінок з цього руху писали свої мемуари або згадували минуле, вони казали, що це був неймовірний вплив, що це був дуже активний рух, що це була одна з перших акцій, котра мала би вплив на суспільство, і що це те, що вони повинні були зробити тоді. Якщо ви згадаєте історію, то в 69-му році почалися стоунвольські бунти. Також в той час був активний рух за громадянські права people of color. Тобто це був такий час, коли суспільство повернулося більш-менш до норми в економічному плані, більш-менш розгрібли проблеми після війни, і люди почали думати про їх життя та про їх проблеми. Але Бетті Фрідан все ще, можна сказати, є персоною та авторкою, котра вплинула на другу хвилю фемінізму серед жінок середнього класу. Вона стала таким поштовхом для цього, можна сказати, тому що насправді в той час було дуже багато інших авторок. Не одна Бетті Фрідан говорила про положення жінки в суспільстві та про її права. Не вона була першою, не вона була останньою, але її книжка стала суперпопулярною, тому що вона зверталася до тих жінок, котрих були сили та час на боротьбу та на те, щоб аналізувати це все. Вона зверталася до тих освічених жінок, котрі були середнім класом і сиділи вдома. Такою третьою основною книжкою є «Друга стать» Сімона де Бовуар. Я вже згадувала про неї. Я думаю, ви чули про це, або читали її, прочитували, аналізували. Це ґрунтовна праця, щоб ви розуміли, в українському перекладі там 900, майже 1000 сторінок, з різними посиланнями на джерела, з аналізом історичних якихось документів, якихось стереотипів, всього іншого. Це дуже ґрунтовна історико-філософська робота про жінку, ким є жінка і що взагалі робить жінку жінкою. Чому у жінки саме таке положення в суспільстві і що до цього призвело? Тезами, котрі є в книжці Сімон де Бовуар для мене зараз, тому що я її ще досі читаю, це те, що вона виділяє гендер та стать. Вона розповідає, що таке гендер, як взагалі гендер сформувався та чому жінки та чоловіки сприймаються так по-різному та так само сприймаються їх гендерні описи в суспільстві. Вона розповідає, що є міф про жіночність, що жінка не народжується з вмінням готувати і так далі. І вона описує інакшість, чому жінка – це друга стать. Чому ж книжка так називається? Чому жінка є другою статтю, чому жінка, можна сказати, є на фоні чоловіка, як так сталося в історії, чому ми так це сприймаємо. Тобто це дуже класно, це дуже ґрунтовна робота, це, можна сказати, також база другої хвилі фемінізму. Але сама Сімон де Бовуар була дуже цікавою персоналією. Вона була дуже такою, теж таки, неоднозначною персоналією. Сімон де Бовуар активно говорила про сексуальність, про орієнтацію і так далі. Вона була бісексуалкою, але, наприклад, її буквально відсторонили від викладання, тому що на неї поскаржилися учениці, що вона змушувала їх вступати у стосунки з нею. Вони з партнером, чоловіком Сартром, вони є двома такими цікавими особистостями, котрі впливали на роботу один одного. Вони читали їх, вона посилається на нього в своїх книжках. Тобто Ти ніколи не можеш сказати, що робота людини є однозначною, особливо коли пройшов якийсь час цієї роботи, і коли люди ніколи не можуть бути однозначними. Ми можемо бути добрими, можемо бути поганими, але жодна людина, окрім видуманої, написаної, не буде вести себе ідеально, не буде думати в кожній ситуації. Тому що ми, бляха, користуємося емоціями, тому що ми користуємося власними бажаннями, і ми є егоїстичними. Тому якби ми можемо оцінювати книжки авторів, ми можемо говорити про них, але кожна людина сприйме книжку по-різному, і саме тому я обожнюю, коли героїням прописують любов до книжок і прописують якісь цікаві книжки, котрі впливають на них, і ці героїні стають більш складними. Книжки, котрі були згадані так мимоволі, або були згадані тільки авторки, це Емілі Бронте, Шарлотта Бронте та Вірджинія Вульф. Якщо подивитися, то Кейт в основному читає жінок, жіночі праці, котрі розповідають про жінок. І це є абсолютно нормально, якщо ми придивимося до її історії та до її бекграунду. Я не буду вам казати, що саме там сталося, або не спойлерити фільм, якщо ви його не дивилися, але я думаю, ви знаєте, що сталося з Катериною та чому вона веде себе так, як себе веде, і чому вона є такою персонажкою. І дуже цікаво, що в контексті героїні, котра є незалежною, феміністичною, котра проти стосунків, ми розглядаємо ті книжки, котрі описують другу хвилю фемінізму, котрі описують емансипацію жінки. І зрозуміло, що друга хвиля фемінізму не є однородною. Що друга хвиля фемінізму в Америці та друга хвиля фемінізму в Україні, наприклад, це абсолютно дві різні хвилі фемінізму. Що хвилі фемінізму ніколи не можуть бути однозначними, тому що всі ми різні жінки, у всіх нас різний досвід, у нас є різні якісь перепони в нашому житті. Ми залежимо від того, як ми виглядаємо, та від нашого положення в суспільстві. Наше положення в суспільстві залежить від того, ким ми є, який в нас бекграунд і так далі. Тому друга хвиля фемінізму ніколи не буде однаковою для усіх. Друга хвиля фемінізму не буде однаковою для різних груп жінок, до різних меншин і всього іншого. Але в якийсь момент викладач літератури каже Кейт, що які в тебе можуть бути проблеми, тому що ти ж типу багатенька біленька дівчинка. І ті книжки, котрі читає Кейт, підкреслюють те, що вона є тим самим типу середнім класом, з привілеями, тому що вона читає такі самі книжки. Ми не бачили книжок Белл Хукс, ми не бачили жінок, ми не бачили книжок там жінок з Латинської Америки чи якихось інших жінок. Ми бачили у Кейт ті книжки, котрі були написані жінками, такими як вона. І чи це було спеціально зроблено, чи ні. Але Це дуже класно підкріплює образ Кейт. Дуже цікаво зроблено. І мені подобається, що Кейт характеризує ті книжки, котрі вона читає своєю персоналію. Так само і книжки, котрі читає Кейт, характеризують її та її цікавість. Тобто, це, знаєте, це все дуже взаємопов'язано, і я не знаю, хто займався підбіром та описом книжок, котрі буде читати Кейт, але мені дуже сподобалося, як це було зроблено в фільмі. На початку відео я казала, що фінал фільму відрізняється від фіналу п'єси, і так і є. Тут зараз будуть спойлери, перемотайте, я не знаю, пропустіть хвилин, ну, десь, поки я буду казати про фінал фільму. Тому, якби, спойлери. В фільмі Кейт залишається з Патріком, і вона не змінюється, вона не міняє свій характер, вона лише, можна сказати, відкривається іншим людям, вона стає більш м'якою, але не в тому плані, що вона повністю міняє свій характер, ні. Вона відкриває ту дівчинку, котра була закохана в ній, вона показує, можна сказати, свою більш м'яку сторону, і це цікаво в тому плані, що в оригіналі Катерина повністю міняється. Вона, по факту, відмовляється від частини своєї персоналі, аби бути щасливою в шлюбі. Тут же Кейт не вирішує змінювати себе. Вона просто відкривається, так само робить і Патрік, тому сам фінал є доволі цікавий, особливо якщо вважати, що характер Кейт та, можна сказати, її книжки та те, що вона говорила, є частково бронею. Її думки не відрізняються від того, що вона говорить. Вона справді вірить в те, що вона говорить, але також частина її поведінки – це такий собі захист, це така собі броня від світу, і вона вирішує, що їй краще бути такою, аби не знову поранитися, аби їй знову не було боляче. Аналіз книжок був зроблений абсолютно по приколу, тому що я люблю цей фільм, я люблю Катерину, і я читала ці книжки або читаю їх. І насправді я обожнюю, коли автори фільму продумують, що будуть читати героїні, і які саме книжки будуть показуватися, чи про які книжки будуть говорити, тому що якщо ви показуєте читаючого персонажа, ви повинні показати книжки, і ті книжки, котрі ви показуєте, повинні відповідати характеру та тому, в що вірить персонаж. І в 10 причин, і в 10 речей, котрі я в тобі ненавиджу, це зробили прекрасно. Кейт читає ті книжки, котрі підкріплюють її думки і котрі могли вплинути на неї. Так само в списку тих книжок, котрі вона читає, тих авторів та авторів, котрі вона читає, немає жодної книжки, котра б якось противоречила тому, в що вірить Кейт. Раптом ви дивилися фільм, то якби залишайте ваші думки про Кейт. Якщо ви читали ці книжки, прошу в коментарі, я обожнюю читати, що ви пишете. Якщо ви мало мене на Ютубі, то посилання на всі мої соцмережі є в описі. Також ви можете підписатися на цей канал, написати коментар, поставити лайк і так далі. А ще, якщо ви хочете мене підтримати, то ви можете задонатити на збір, котрий буде в описі. Це або мій збір, або збір моїх друзів. І кожна копійчина важлива. А ми побачимо з вами в наступному відео. Пока-пока!